Екзаменаційний маршрут номер 6 сервісного центру 0741. Друзі, вітаю вас на каналі місто Луцьк, Струмівка. Починаємо наш огляд маршруту з коментарі дорожніх знаків, прознавки та інших особливостей, які допоможуть вам вдало скласти іспит. З водіння, практичний іспит у місті. Друзі, виїжджаємо на вулицю Рівненську, займаємо. Праву смугу. Рухаємося зі швидкості не більше 50 км на годину. Раджу трохи менше їхати, 40 хоча б. Попереду бачимо дорожній знак 5.38.1 пішохідний перехід. Я вам нагадаю, що згідно право, вам необхідно надати перевагу пішоходам, які йдуть, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Бачимо. Автомобільну зуп, Вибачте, зупинку громадського транспорту, на ній не можна зупинятись, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Це на той випадок, якщо у вас попросить екзаменатор знайти місце для зупинки, ви повинні це враховувати. Також враховуйте, що на пішохідному переході не можна зупинятись і 10 метрів до та після нього, а також не можна зупинятись на... Виїздах з прилеглих територій та на відстані якої дота після прилеглої території чекаю вашу відповідь у коментарях. Дуже дякую, що відповіли на моє запитання. Рухаємось. Нагадаю, що оцю суцільну розмітку, яка у вас справа, не можна перетинати. Вона позначає узбіччя, по узбіччю рухатись не можна. Рухаємось прямо, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. На жаль, знака 4.10 з цієї сторони немає по незрозумілих причин. З незрозумілих причин. Бо, наприклад, з тієї сторони є. Вмикаємо лівий покажчик повороту, хоча правила дорожнього руху не зобов'язують нас це робити. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. автомобілів нема. І тут а приїхав ще один з'їзд, змикаємо, бачите, як оцей, поїхав злівим сигналом поворота на АБМВ. Дуже добре він поїхав, щоб що зліва, розумів, що він їде далі по колу, не дивлячись на те, що він цього не повинен робити. Бо цей ж на Шеврелі АВО не бачив його правого поворотника. Рухаємось далі. Тут у нас трохи ям. Лівий покаші повороту, подивилися від дзеркало, на пів секунди повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І рухаємось. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Знак 2.3 головна дорога, який не діє, тому що світлофори працюють згідно правил. 8.3 пункту. Чекаємо, дозволяючи сигналу світлофору. Зупинились перед стоп лінією, це важливо. Добре, що у нас є таймер, десь на 5 секунді. Витискаємо щеплення, якщо механіка, вмикаємо першу швидкість, підводимо щеплення і газку, і поїхали. Попереду бачимо декілька знаків, дивимося, які нам там цікаві. Це напрямок руху по полосах. Я б краще б на нього дивився. І права полоса, з нею можна їхати прямо, що ми в принципі і робимо. Да, в житті тут по цій правій полосі ніхто не плететься, бо тут... Саме небезпечна полоса, не дивлячись на те, що комусь може здавати, що ліва полоса крайня, вона небезпечна. Та ні. небезпечніше тут. А тут може хтось відкрити двері, ще щось заробити. Тому дотримуйтесь бічного інтервалу, за якого гарантована безпека дорожнього руху, коли ви проїжджаєте біля автомобілів, які припарковані або поруч з іншими об'єктами. Зупинка громадського транспорту попереду. Птажівка припаркована, лівий покащик повороту, подивилися, ліве дзеркало, перелаштувались, вмикнули правий покажчик повороту, перелаштувались, вимкнули, вимкнули, виключили сигнал повороту і їдемо прямо. А ось тут вже ми вмикаємо поворот. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, він у нас змінюється. На заборонений. Зупиняємось перед вступліннією і чекаємо, коли у нас у додатковій секції з'явиться зелена стрілочка, яка нам дозволить рухатись. Праворуч. Така, стріл... така стрілочка, яка, бачите, воно тим, що дозволяє рухатись прямо. Бачите, як смуга змінюється? Поворотники не треба включати, там один тільки включає, бо він повертає туди на сільпо Враховуйте це, бо розмітки не видно. Оці стрілочки дуже така корисна річ, до речі. Дуже вона підвищує безпеку. І в тому числі розвантажує перехрестя. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Вже зараз ось ось ми поїдемо. І, друзі, я вам нагадаю, що вам необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Там у нас така решітка, оця лівньовка така небезпечна, тому краще на неї не їджати. Також при лівому повороті треба пропускати пішоходів, які рухаються по тій дорозі, на яку ви повертаєте. Відговуємось у свою смугу. йшов тільки що пішохід. Я, на жаль, ви бачили, йшла людина, вона йшла, вона такий почала рух, я задивився там, я ще одною рукою тримаю камеру, одною рукою рулюю, лівою і ще і перемикаю з цією шрокою, і передачі перемикаю, як ви вже зрозуміли. Тобто в мене тут такий квест досить такий насичений, Тому десь я вибачаюсь, можу трохи десь порушувати правила дорожнього руху. і Звісно, жіночку не пропустив. А ось ми зараз бачимо, що люди там зупинились, ось ми пропустимо. Бачите, вже їх досить добре видно, тому чекаємо. Але вони щось не йдуть. Все, люди пішли. Заодно ця автівочка скористалась тим, що ми надавали перевагу пішоходам. Друзі, дуже дякую, що ви пишете коментарі, підтримуєте мене, бо я для вас це все їжю знімаю. Показую, і навіть коли я роблю якісь помилки, бачите, от знов і людина пішла на пішохідний, він на той стороні. У житті так рідко хто коли пропускає. Але він кажу, що як воно повинно бути по правилах. Я в житті так пропускаю, як тільки йшов ось йшов, ну це я обіду з вашого дозволу. Як тільки йшов, я йшов цей чоловік, так я пропускаю. Але дивлюся, що в зеркало заднього виду, тому що там хтось може летіти і. Якось так, в общем. Зупиняємось перед степлінією. Бачимо, що можуть і бігти по пішоходному переходу, хоча цього не можна робити. Тому враховуємо ці всі фактори за припаркованою автівочкою Пертаємо, перелаштовуємось верніс праворуч і рухаємось прямо. Така дорога не зовсім гарна. Чи припаркований автомобіль чи ні. Вмикаємо припаркований, скоріш за все, навіть два. Вмикаємо лівий поворот, обіжаємо, повертаємося в свою полосу, обережно, щоб тут баймах не дуже не їздити. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Щеплення, перша передача, підвели щеплення, трохи додали газу і поїхали. Якраз сподіваюся, стрели ось так. Таки починає рух, двері зачиняються. І я буду їхати за ним, тому що нам зараз необхідно буде повернути на... тут яма така серйозна. Тому що нам зараз треба буде повернути на вулицю Олімпійська. Стара назва Писаревського. Завчасно вмикаємо правий покажчик повороту. Бачимо знак головної дороги. Ми не встигаємо на червоний сигнал світлофору. на зелений Та зупиняємось. Друзі, за кермом у вас голова повинна крутитись 360 градусів. Це можлива рекомендація, скоріш за все, не для... Іспиту, але для життя. Ви все повинні контролювати на дорозі, максимально наскільки це можливо. На жаль, не все залежить від вас. Але все, що залежить від вас, ви повинні робити. І я вам нагадаю, що є така приказка, з якої я наполовину згоден. Гарний водій не той, хто гарно керує автомобілем, а той, хто вміє виявляти тих, хто негарно керує і порушує правила дорожнього руху. Оце, мабуть, краще. Хоча чому я не згоден, тому що гарно керувати також необхідно. Але дуже важливо і виявляти порушників завчасно і триматися, Якщо ви бачите, що їде водій, який не вмикає десь повороти, все, вас, воно вже повинно насторожити. Якщо ви там десь в суміжному потоці їдете, там ви повинні розуміти, що він десь, якщо він тут не включив, то він його не включить і там десь. І це може для вас бути такою корисною інформацією. Тут так от автомобілі припарковані, ну, можна сказати, що вони стоять на якби вже на смузі, тому ну, не лишнім буде незайвим вмикнути поки ще поворот та їх об'їхати і повернутися назад з правим покищиком вже. Також ось тут яма. Повернулись. Звісно, це все треба робити завчасно. Також краще дивитися в зеркало заднього виду, десь, ну, як на мене, кожні 10-15 секунд. Ще раз, ця інформація не для іспиту, а для життя. Щоб ви пам'ятали, що у вас там коїться позаду. Бачите, ось припаркований автомобіль. Об'їхали і повернулись. Я вам зараз поясню, для чого це потрібно. Ви якби дивитесь у салонне зеркало заднього виду, кожні 10-15 секунд. Надаємо перевагу тут а повертаємо на вулицю, на вулицю. Теремнівська. Зліва у нас нема нікого. Ще раз подивилися, що нема нікого, все, їдемо. І ви якби, що це дає оці кожні 10-15 секунд, дивитися у зеркало заднього виду. Ви якби фотографуєте. Бачите, я ми всі збираємо, їдемо, Блін, така дорога. Ви якби фотографуєте те, що у вас там позаду відбувається. Тут я вийду, отак от об'їду. Ви якби фотографуєте те, що у вас відбувається. Дорога, вона така штука, що інколи ситуації можуть змінюватись, ну просто дуже швидко. І тому у вас якась вже оперативна інформація там буде з приводу того, яка у вас обстановка там позаду. І ви вже можете реагувати, ви, наприклад, щось надзвичайне відбувається на дорозі, ви вибігла якась там тварина, чи ще щось, чи, ні, чи хтось підрізав. А ви перед цим дивилися у дзеркало заднього виду та бачили, що у вас, наприклад, там права сторона, вона у вас вільна. І після того, як ви останній раз дивились, пройшло 2 секунди. Ну, мало вероятно, що там хтось вже з'явиться, хоча все можливе, звісно ж таки. Це не гарантовано, що я не призиваю вас, там що все раз подивились, і всі там 10 секунд потім дивимося перед наступним маневром. Ні, треба дивитись. Але ви вже секунди, ви вже виграєте. А що таке секунди на дорозі, друзі? Секунди, долі секунди на дорозі, це ну, дуже багато, якщо в житті вам кажуть, що таке секунда. Раз і секунда. А на дорозі секунда це ого-го, скільки. Тому, друзі, фотографуйте, я маю на увазі своїм поглядом, що у вас там ззаді відбувається, що там твориться, хто їде. Може якась там скоро на спецсигналах їхати, а ви там музику слухаєте, до речі, про музику. Звісно, як тільки отримали права, ні про яку музику за кермом не має бути і мови. Але потім ви вже звикнете навчитесь їздити, їздити і будете її слухати, якщо полюбляєте. Але ж таки, теж якщо слухаєте, то якщо любите там громко її слухати, то краще перед перехрестям виключайте звук, або виключайте взагалі, або збавте звук, щоб ви могли чути. Може там скоро летить, може хтось сигналить, може ще щось. Ну, Тут такі паради, які ну краще для безпеки. Робити. Друзі, займаємо крайнє ліве положення, візуально поділили проїзну частину. Тут у нас немає знаку 5-16 напрямок руху по смугах, тому ми можемо повертати в будь-яку смугу. вліво, вправо, Неважливо. Якби був знак, то звісно б він нам б підказав, що краще, не краще, а їхати можна тільки вліво. Тому я. Поверну у праву смугу. Тому що я їду досить повільно, затримую транспорт, все для вас роблю. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, з якого разу ви склали практичний іспит, чи може ще взагалі не складали. Скільки раз складали теоретичний іспит і тому подібну інформацію, бо люди читають їм, їх це цікавить. І разом таким чином ми робимо YouTube ще більш корисним. Для усіх нас. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, вже тут бачимо цей знак 410 круговий рух. Ну Давайте, наприклад, ось я з'їду без поворотника, так чисто для різноманітності. Хоча, якби я йшов би на третій чи четвертий з'їзд, чи на п'ятий, як на деяких перехрестях, я вмикав би лівий ще по повороту. Я вам вже пояснював чому, і в інших відео, і в цьому. Тут а ми пукаємо правий поки що поворот, то блин, знову яму піймали і заїжджаємо. Бачимо знак 334 зупинку заборонено і враховуємо його, якщо на той випадок, якщо інспектор вас попросить зупинитися. Рухаємось, дивимось, тут у нас пішохідні переходи. Зараз неділя, автомобілів не так багато. У будній день їх тут більше. І друзі, уважно слідкуйте за пішохідними приходами, тому що може вийти пішохід і ви в намаганнях його пропустити, пропустити знижуєте швидкість, а там летять автомобілі, а взагалі, якщо їх там ще декілька, це така ситуація негарна. Тому дивіться, дзеркало заднього виду. Якщо робіть ступенчате гальмування... Трохи там давати можливість усім зупинитись безпечно. Також вам дам пораду, якщо ось на прилеглої території заїжджає автомобіль, ніколи не розраховуйте, що він з такою самої швидкістю, як він в нього заходить, що він так і буде їхати. Він може там. У нього там може бути яма, у нього може там бути пішохід, ну у різних ситуаціях. А ви типу думаєте, ось зараз він приїде і я вже ж розраховую його швидкість. Не треба розраховувати таку швидкість, щоб він може він зупинився. Ось от отак от ми повинні їхати. розумієте? Щоб ви змогли зупинитись. тобто Це все безпечна дистанція, у нас називається. Щоб ви могли зупинитись без зміни напрямку, тобто без будь-якого маневру. Ну Згідно ж нашого визначення. Загального положення в правилах, що таке безпечна дистанція. Повертаємо до сервісного центру. Дуже дякую, друзі, що ви дивитесь. Дякую, що коментую, коментуєте. Бажаю вдалося скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!